Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги один з найкращих міні-тракторів, найбюджетніших, які йдуть з трьохциліндровим двигуном і нормальною коробкою тракторною. Ось, і з повним приводом, і ще й з зручним салоном і нормальною комплектацією. Це Forte X T двісті сорок чотири Lux. Люксова комплектація, тут так і написано. двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць, випуск е, міні-трактора. Ось такий він прекрасний. Давайте глянемо на його зовнішній вигляд. Дивіться, синій колір, класика, білі е, штамповані диски в нього пофарбовані, так само пофарбовані на дисках у нас противаги. Ну, чи не прекрасно? І передні противаги у нас теж є, їх шість штук, і вони в нас чорного кольору. Звідси ми бачимо, що тут не дуже прикольний акумулятор а на шістдесят. Ось міг би бути і побільше там стояти. Тобто так чи інакше трошки маловато для нього. Але тим не менш він мінімум не п'ятдесятка чи сороківка. Окей, дивимось далі. У нас спереду є ще таке вухо буксирувальне і різьб, різьби ж, правильно, да, різьби, для того, щоб сюди прикріпити ще щось, наприклад, кейс з інструментами, або е, підсвітку номера, або е, кейс з інструментами, на якому буде підсвітка номера. Тобто це вже в нас продумали. А далі. А, оптика в нас, ну, тут лед повторювачі, повороти і обичні лінзи. Як вони світять, це треба дивитись вночі. Ну, вроді кажуть, що не дуже вони світять. Треба щось там довстановлювати. Глянемо відразу під капотку. Капот у нас тримається на таких звичайних завісах. Ось так. Піднімаємо. Без газового упора. Ось таким чином це все працює. І такий цепок держить капот, щоб він не впав. Тут ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, його об'єм тисяча п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів, три циліндри, вони розташовані вертикально, безпосередній вприск палива в двигун, економія палива, але паливо треба дивитися, яке сюди заливаємо. Ось, є так само у нас е, м, радіатор єдиного охолодження з захистом, ось така сіточка. Е, від чого він тут збирається його захищати, так як спереду у нас теж є сіточка. Ну, цікаво. Хай буде. А далі, з особливостей, можливо, компоновки, то в цілому досить все непогано зроблено, звичайно, все на стяжках, але хоча б на цих проводах у нас є такі гумові гофри, ой, пластикові, які хоч трошки, але й захищають електроніку від псування. Ну і, звичайно, бак над капотом. Під капотом у нас під приборною панелью ось сам датчик рівня палива. Щоб заправити, треба підняти капот по факту. У нас тут є навіть захисна сіточка. Ось така його конструкція.
О. І защолочка, що він закрутився. Так, можливо, з цього боку щось пропустив. Ну, тут повітряний фільтр, звичайно, в масляній ванні, а його можна промивати, там стоїть залізна сіточка і масло. Сіточку також можна мити, чистити, не можна, а треба. І масло також міняти, бо в маслі якраз там застоюється весь бруд, так сказати. А генератор, до речі, також під капотом, він захований, це є плюсом, тобто він буде менше страждати. А далі, далі, в цілому все. По таких особливостях. А, до речі, у нас тут стоїть досить непоганий вмикач маси, який знаходиться не під капотом, тобто його можна, не піднімаючи капот, увімкнути та вимкнути. Це є також плюс. Ну, давайте закриємо. Капот, так, капот. Попасти? Ні, не попав. О, попав. Опа. І з того боку. Далі, навісний механізм. Це в нас іде трьохточка, вона витримує чотириста двадцять кілограмів навантаження, один комплект гідровиходів такими з бистроз'ємними штоками, бачите. Ось. Закриваємо. Потім вони йдуть на суцільно металеві, без зварних швів, і додатково знизу приварена ось така планка для додаткової міцності, жорсткості е, на згин в боки. Е, ось так. Потім тут у нас є ось такий фаркоп, який тримається на двох пальцях, і вал відбору потужності. Захисного такого щитка від потрапляння бруду в салон у нас немає. Сам кузов до моста кріпиться жорстко, без прокладок, подушок. Ось. Катафоти задні у нас взаємозамінні. Тут у нас лед-стрічечка і звичайна лампочка. І додатково є ліхтар для того, щоб ззаду ми прям все прекрасно бачили, він вже йде ледовський. Тут у нас такі ручечки йдуть на крилах. Ось так. Що позаду, то в принципі все. Розетка під причіп тут підключається, вона йде в комплекті, але треба якраз таки підключити, ось прикрутити, і, і проводи там мають бути також виведені, але треба підключити. Ось так. Потім по підножках. З правого боку її немає, вона є тільки з лівого боку. Для водія, бачите, який у нас здоровий пол, це типу як особливість комплектації люкс, він може бути менший, коротший і менше місця в салоні. Ось так. Давайте заберемо з нього. Ну, тут є ось така ручка, ну і кермо.
Далі також особливість комплектації люкс, то що в нас рычаг виведений на бік, не по центру, а вже більш зручно, тобто все під рукою, можна ним керувати. Повишені, понижені вмикаються ось у нас типу по центру, а далі це вмикач переднього приводу. Потім це в нас вмикач валу відбору потужності, тут у нас управління гідравлікою і блокування заднього диференціалу. Ручний газ. І давайте поглянемо, що тут у нас по світлових приладах. Це у нас аварійка, вмикаються повороти, а світло ближній і дальній, сигнал і замок запалювання. По приборній панелі давайте глянемо. Так, світло у нас вімкнене, да. Вимикаємо все. І аварійку теж. Датчик палива, датчик температури охолоджуючої рідини, тахометр, мотогодини і ще віконечка для різного типу помилок, щоб ви їх відразу бачили. Кермо у нас типу як пластикове йде, але ось оплетене таким матеріалом. Ну, досить акуратно і зручно виглядає. Ось так. Далі. Ну, далі все. Давайте його тестувати. Запускаємо. Так, це у нас понижені передачі зараз будуть. Давайте задня понижена. Відразу бачимо, який виворот. Вправо, перша і виворот вліво. Давайте відразу другу. О. Третя і четверта. Увімкнемо повишені. Перша, друга.
Глушиться він окремим рычагом. Та й в принципі так, до речі, в нього збільшився виворот. Ось він, ви побачили, що вже менший радіус розвороту йде. Це є зручно, сто відсотків. Ну і в цілому двигун працює, коробка чітко, все втикається і працює класно. Ось. Тому така техніка. А вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.